Привітик усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо ось таке смачне домашнє печенько на пательні. Дуже швидкий рецепт, нічого складного, тож беремося до роботи, вам всім приємного перегляду.
Всі букви пропелись, вау.
Для приготування цього рецепту нам буде потрібно одне яйце. Зараз будемо додавати цукор, я додаю цукру 100 г, цукор додавайте за смаком, можна більше, можна менше. Беремо вінчик і будемо все ретельно перемішувати. Готується це печенько дуже легко, не потрібно ні міксера, швиденько, простенько, але надзвичайно смачненько, тож я продовжую готувати.
Угу.
Зараз будемо додавати сметану. Сметану додаємо любої жирності, сметанки будемо додавати 100 мл. І знову зараз будемо брати вінчик і будемо все ретельно перемішувати. Цей рецепт готую не вперше, тож сміло можу вам рекомендувати. Додивляйтесь відео, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, вже його готували, також хочете поділитися своєю думкою, буде цікаво почитати. Всім вам дякую за ваші коментарі.
Хорошо.
Все добренько перемішали, тепер додаємо олії 60 мл, знову беремо вінчик і перемішуємо.
А, знаю.
Зараз будемо додавати ванільний цукор за смаком, знову трішки перемішаємо і зараз будемо вже додавати борошно.
Ну, я знаю. Вона не випічка.
Додаємо борошно 250 г, я додаю одразу все, можна поділити на дві частини і зараз додаємо розпушувача 1 чайну ложку і будемо замішувати тісто. Додаю розпушувача і зараз легенько вінчиком починаю перемішувати, щоб воно гарненько все схопилося між собою, поєдналося, і зараз будемо ручками замішувати тісто. Трішки перемішали вінчиком, тісто вже схопилося, тому беремо руками, починаємо замішувати тісто. Ось таке тісто має бути еластичне.
Щоб камера була виключена і включена.
Зараз покажу приблизно яке. Ось таке тісто у нас виходить еластичне, м'ягеньке, що можна було все з нього зліпити.
Камера зразу то так є.
Ще залежить від борошна, тому дивіться, тісто має бути еластичне, може піде і трішки більше борошна. Тепер будемо робити таку, формувати ковбаску. Тісто дуже файне, м'ягесеньке, нам навіть не потрібна буде скалка, ми все ручками зараз формуємо ковбаску.
Вже готово. Зараз треба порізати на частини.
Можна трішки підсипати борошно і починаємо формувати таку ковбаску. Друзі, якщо ви вперше зайшли на цей кулінарний канал, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Ось таку ковбаску ми сформували, зараз поділимо її на дві частини. Беремо одну частину і знову формуємо ще таку тончу ковбаску.
І печенюшки будуть на сухій сковородці.
І зараз беремо ножик і ріжемо на маленькі шматочки. Ось приблизно на такі шматочки буду нарізати я. Зворотній зв'язок – це дуже класно, тож напишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео.
Я так детально не додивилась відео, знаєте.
Знаю, що пишете, всім вам дякую за ваші коментарі.
Я думаю, я зараз гляну.
Беремо один шматочок, будемо формувати кульку.
Я думаю, що трошки м'ясо смажене.
Це печиво можна робити любої форми, яке вам подобається. Я беру ось так кружечок, трішки його перетисну на нього, щоб був такий плоскенький, бо воно ще виросте в нас. Беру виделочку і зараз так трішечки залишимо такий узорчик. І все. Печиво можна робити любої форми, тому за бажанням, за смаком.
А знаєш, що можна зробити на шорт, який можна лаваш?
Ну, а що?
Взяти один, як то кажуть, там, ну, обжарити типу його з двох сторін, так от трошки можна спочатку, так?
Угу.
Потім взяти ту, або взяти спочатку піджарити, типу, ну, яйко все одно би здалося розбити білок типу, ні?
Ну, та яйко точно.
Щоб воно трималося. Ну, значить, такі розбити, тако кидаємо, щось кидаємо кудись.
Перша партія нашого печенька готова, тому ми зараз беремо пательню, розігріваємо її і викладаємо наше печиво. Не потрібно пательню нічим змащувати, викладаємо зразу на суху пательню. Будемо смажити на маленькому вогні 5-7 хвилин до золотистої скоринки з обох сторін. Накриваємо кришечкою, залишаємо смажитися, а ми беремося за тісто далі. Ось у нас другий шматочок такий у нас залишився, робимо ще одну ковбаску, таку довшу і худшу, і зараз будемо перерізати на шматочки.
Для проще так було зробимо. Беремо лаваш,
З цього шматочка тіста буду робити такі більші печенька, буде дуже
Угу.
лаваш,
смачно. Також ви робіть любої форми, яка вам подобається. Можна робити малесенькі, діти більше люблять малі, можна робити і більше, як вам подобається.
Ну.
Беремо, як то називається,
Беремо також, формуємо кульку і зараз будемо робити таку паляничку свого роду.
одне яйко розбиваємо, яйко.
О, ось таку приблизно.
Яйка?
Так. Загинаємо наполовину. Сир видно. Але буде тільки яйко і ковбаса, все. Я тільки що.
Та це який шорт.
Беремо лаваш курячий.
Хорошо.
Вибивати. Вони на тому рондлі будуть ладно.
Давайте подивимося до нашого печенька, воно вже гарненько зісмажило. Зараз ще декілька хвилин на цій стороні і зараз будемо його витягувати. Аромат на весь дім, не терпиться спробувати. Ось такі печенька ми з вами зісмажили. Зараз продовжуємо смажити другу частину. Теж смажимо на маленькому вогні під кришкою 5-7 хвилин. Перевертаємо на другу сторону. Подивіться, які вони пухкенькі, дуже гарненько виросли. Зараз ще трішечки і будемо їх витягувати. Ось таку красоту ми з вами приготували. Ці в нас трішки більші, але теж дуже-дуже класні. Наша смакота готова за декілька хвилин. Друзі, подивіться, які смачні печенюшки. Я зараз посиплю ще цукровою пудрою і зараз будемо смакувати. Можна смакувати без цукрової пудри, воно теж дуже смачно. Можна смакувати з медом, з джемом, з нутеллою, хто що любить за смаком. Дуже гарно все приготувалося, вони пухкенькі, м'ягенькі і дуже ароматні. Від душі рекомендую, приготуйте цей рецепт, нічого складного, рецепт дуже простенький, бюджетний.
Ну, навіть
Готуйте, смакуйте, дуже файний рецепт.
всі попропекли. Вау!
Чи маленькі, чи великі, вони дуже гарно пропеклися, вони пухкі, гарнесенькі, тісто дуже класної структури, тому готуйте та смакуйте. Обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт, а я всім вам дякую, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, всім міцного здоров'я, всім бережіть себе, всім па-па-па-па.